Сотні тисяч людей мріяли про казкове багатство, а залишились над розбитим коритом.
Все балдеют от этого. Вот это мы будем делать. Украина, Россия, Казахстан, страны Евросоюза, С Ш А.
Крім Великобританії, в нас з числа потерпілих осіб, які до нас звернулися, є громадяни Ізраїлю, громадяни Молдови, громадяни Казахстану.
Хто став доларовим мільйонером завдяки лохотрону, який називають українським ем ем ем, у який бізнес інвестували учасники піраміди?
Это все благодаря вам.
І чому за рік слідства люди досі вкладають гроші у Хелікс? Дивіться далі. Заробити десятки тисяч доларів, не встаючи за столу. Зараз спробуємо. Реєструємось на сайті інвестиційної компанії, переводимо гроші з картки і чекаємо відсотків у рази більших, ніж у банку. Попри кримінальне провадження і тисячі ошуканих вкладників, сайт корпорації «Хелікс» продовжує працювати і запрошувати нових клієнтів вкладати гроші у безодню. Студент Олександр дізнався про «Хелікс» з інтернету і клюнув на цю вудку. Легкий заробіток без особливих зусиль.
Первый мой вклад в компанию, это был, была моя стипендия, это было восемьдесят долларов на тот момент. Я вложил эти деньги, и поначалу все было очень даже хорошо. Но я захотел больше и одолжил деньги, одолжил их у своих родителей.
Тепер Олександр не може отримати ані батьківські гроші, ані прибутків. Натомість Олексій з Тернополя встиг пожити на широку ногу, щоправда, недовго.
В кращі часи який дохід був від компанії цієї?
Е, в мене особисто?
Так.
Ну, бувало там дві-три тисячі доларів.
Тепер він має лише цифри на рахунку, а отримати гроші не може, як і двісті шістдесят тисяч інших вкладників, які повірили, що вкладають в іноземні інвестиції.
А в Украине была зарегистрирована как бы дочерняя компания британской вот этой компании Helix Capital.
А откуда вы знаете, что это дочерняя компания?
В силу, наверное, того, что говорили нам на семинарах.
Та Стоп корупції словам не вірить. Перевіряємо в реєстрах і дійсно знаходимо іноземну компанію Helix Capital Investment, зареєстровану влітку дві тисячі чотирнадцятого року на мешканку острову Вануату. Уставний капітал лише тисяча фунтів. Погодьтесь, як для міжнародної інвестиційної компанії біднувато.
Хелікс не має права здійснювати фінансові операції і інвестиційну діяльність. Тобто на сьогодні це згідно британського навіть законодавства Е, Компанія, е, є- з якою не рекомендовано е, працювати по фінансових операціях, тому що це дуже ризиковані операції.
А це українська компанія «Хелікс Україна», зареєстрована в Хмельницькому за три місяці після британської. Її уставний капітал – двадцять мільйонів гривень. Український «Хелікс» не має ліцензії на фінансову діяльність, право лише на інформування. Та ось маленька деталь. В українського «Хеліксу» немає ані крихти іноземного сліду.
Однією, скажімо так, з лозунгів компанії Helix було те, що основні інвестиції в них відбуваються в Великобританії. Даний факт свого підтвердження не знайшов.
Гроші приймали без чеків через електронні гаманці і платіжну систему Helix Money з юридичною адресою в офшорі. Утім, керували потоками з України. Засновники вітчизняного товариства з обмеженою відповідальністю «Хелікс Україна» Дмитро Нагута і його мати. Це ім'я добре знайоме вкладникам «Хеліксу».
Кто стоял во главе этой компании или стоит?
Дмитрий Нагута. Но он прямо и лаконично заявлял, что как бы это его компания, и он является президентом компании.
Нам вдалося знайти документ, якого немає навіть в матеріалах слідства. Це довіреність від британського «Хелікса» на ім'я Дмитра Нагути. Ось чому він сам нерідко називався головою міжнародної корпорації.
Бюджет тридцать миллионов долларов, реализация две тысячи шестнадцатый — две тысячи двадцатый года.
Вкладникам він представлявся племінником президента, та у рідному Хмельницькому його знають як колишнього сотника іншої піраміди ем ем ем. Ось тут, у панельній багатоповерхівці на околиці Хмельницького, і мешкав засновник мільйонної корпорації. А це його палац під Києвом сьогодні. тисяча вісімсот квадратних метрів, гараж на шість авто і басейн. Приблизна вартість понад три мільйона доларів. Попри оголошену підозру, Нагута й досі керманич Хеліксу. Як саме йому вдалося розвести на гроші тисячі вкладників, дивіться згодом. А зараз ми покажемо, як саме працює фінансова піраміда. Насамперед потрібна красива легенда.
Господа, дорогие гости, коллеги и просто друзья, привет, Хеликс!
Потенційних клієнтів приголомшують розкішно красиві презентації та семінари, пишні святкування на дорогих курортах.
Компания Хеликс, я искренне рада приветствовать вас на фантастическом, на нас в этот сказочный.
Все це складає враження масштабної і дуже успішної іноземної компанії.
Из вас. Каждый из вас сделал большое дело, большое, большую работу.
Фінансові піраміди працюють, як правило, у бідних суспільствах, бідних країн, де люди сподіваються швидко заробити великі гроші.
Людей агітують вкладати гроші і обіцяють швидкі й високі відсотки. Вкладники, отримавши бариші, рекомендують фірму своїм друзям і знайомим, отримують додаткові відсотки. Чим більше людей залучили, тим швидше зростає рахунок. Утім, коли швидкість залучення нових фінансів призупиняється, новенькі, тобто основа піраміди, вже не можуть прогодувати роздутий штат, і піраміда розвалюється.
Компанию.
Рік тому Хелікс вперше заштормили.
Также здесь будет на четырех этаже работать
Інвестиційні пакети замінили на акції зі Значно нижчими прибутками, а потім і взагалі припинили виплати.
Пытались ли вы связываться с Дмитрием после?
Пытался, но он не отвечает, у меня нет его номера телефона.
Стоп корупції теж не вдалося поспілкуватися з власником Хелікса. Утім, ми знайшли людей, яким оголошено підозру разом із Дмитром Нагутою. І вони погодились на інтерв'ю, та про це згодом. А поки Стоп корупції долає чотириста кілометрів, аби відшукати сліди компанії «Хелікс» за місцем реєстрації у Хмельницькому.
Хелікс компанія.
Поняття немає.
Мы пришли, когда уже Хеликса здесь не было, все руководство.
А был, да?
Я не ну, знаю. До нас, говорят, был.
Натомість тут офіс Скайпарку, а вкладникам розповідали, що скайпарки відкривають на гроші інвесторів компанії «Хелікс».
Це вже мережа скайпарків від «Хелікс».
Проте у Хмельницькому офісі скайпарку здивовані.
У нас скайпарк только наш скайпарк, и в Одессе мы открыли скайпарк. Мы к Хеликсу не имеем никакого отношения.
Невже інвестиції в бізнес – обман? Та СтопКор все ж розшукав у Хмельницькому сліди фінансової піраміди.
Це у нас Хелікс баня колись було. Ця корпорація десь приблизно в п'ятнадцятому році, коли відкривався аквапарк, вона тут була присутня, але дуже короткий період часу.
Навіть Хелікс баню вже змило хвилею. Тоді куди ж попливли гроші вкладників? Чи не у столичні палаци власника піраміди? Ось світлини із соціальних мереж Дмитра Нагути, коштовні автівки, яхти, розкішні курорти. За інсайдерською інформацією, Нагута накерував Хеліксом на шість автівок – Бентлі, Гелендваген, Лексус, Кадилак, Рейндж Ровер і Мерседес загальною вартістю понад мільйон доларів, а ще на десяток маєтків і квартир на Кіпрі. Так ось у який бізнес інвестували вкладники. Утім, у реєстрі нерухомого майна на Дмитра Нагуту записані скромні два будинки і дві квартири у Хмельницькому і квартири у столиці. Майже все з'явилось під час піраміди, а арешт наклали чомусь лише на третину крихітної батьківської квартири у Хмельницькому, яка була ще до Хелікса. І про арешт розкішного автопарку поліція мовчить.
Ми наклали арешт на готівку, ми наклали арешт на будинки, на квартири, на майно тих трьох осіб, які проходять по кримінальному провадженню.
Один із трійці затриманих Роман за рік роботи в Хеліксі не встиг заробити ані на палац, ані навіть на квартиру. Він мешкає в орендованому житлі, а арешт наклали на автівки родичів, дружини і мами. Він зголосився провести команду Стопкору столичними слідами Хеліксу. Ось ця семиповерхова будівля в центрі Києва два роки тому була столичним офісом корпорації.
Я познайомився з компанією десь осінню дві тисячі чотирнадцятого року, і в грудні я зробив першу інвестицію. Ми в компанію вірили, ми працювали, залучали, тому що компанія платила, ми самі на цьому заробляли. Всі кошти, які ми, грубо кажучи, заробляли, ми інвестували обратно в компанію, ну, брали частину на життя, то, що ми в неї вірили. І в мене на даний момент зависло в компанії дуже багато коштів, які я також не можу вивести, не тільки в мене, а в моїх рідних, близьких, в мого дядька, який залишився без ніг і не має навіть коштів на операцію, тому що всі, всі кошти залишились в компанії.
Романа звинувачують в організації фінансової піраміди, хоча він прийшов, коли Хелікс майже святкував першу річницю заснування, а ще за рік Роман перестав інвестувати.
То якщо я хотів заробити більше коштів і більше працював, це не означає, що я більше винен, ніж робив це хтось інший. Ну, тобто ми отримали інформацію, ми, ми її використовували і заводили людей. А відношення до коштів, до управління компанією ніколи не мали.
Це ще один підозрюваний у шахрайстві Богдан Воронцов. За рік після того, як він пішов з Хеліксу, правоохоронці арештували квартиру, яку йому залишив у спадок батько, а також автівку тітки. Та й з готівкою проблеми. Богдан демонструє Стопкору гроші, які лишились на його рахунках.
Вот они у меня сейчас на аккаунте. Это за два года сто шестьдесят тысяч долларов у меня заработано также с инвестиций. Здесь все вместе деньги.
Ми навмисно заради перевірки попросили зняти гроші через особистий кабінет.
И как только мы нажимаем «Вывод средств», сразу аккаунт переводится в техрежим и показывает, что в настоящее время проводится плановое техническое обслуживание на нашем сайте. Потом опять возвращаемся на аккаунт, все дальше работает. Покупка акций, инвестиции. Можно сделать новые инвестиции, купить новые акции, купить продукцию компании, но вывести деньги это невозможно сделать.
Чи дійсно організатори піраміди лишають такі суми без можливості виведення? СтопКор опитав кількох ошуканих вкладників щодо ролі підозрюваних Романа і Богдана в піраміді. Інсайдери повідомили, вони були лише успішними менеджерами, не більше.
Відносно Богдана і Романа, вони такі ж самі, як і, скажімо так, я, як тисячі інших людей, прості інвестори постраждалі на даний момент.
У менеджера середньої ланки Івана теж проводили обшуки правоохоронці. Постраждалий вкладник тепер жахається. Невже всіх підозрюють у шахрайстві? Чому замість знищення піраміди правоохоронці оголошують підозри у шахрайстві потерпілим? За роз'ясненнями СтопКор прямує до прокуратури.
Досліджуються ті обставини кримінальних проваджень, скероване міжнародне доручення також у зв'язку з встановленням обставин кримінального правопорушення. Ну, не можу розголошувати вам обставин слідства і руху слідчих дій.
А це той самий Тернопільський суд, в якому трійцю взяли під варту. Судді ж вивчали підстави для цього.
Обирали запобіжні заходи, наскільки мені відомо, ну, під заставу випустили.
А які там докази, я думаю, це вже пам'ятаю, це вже було місяць назад.
А поліція Тернопільської області, яка веде слідство, стверджує, Богдан і Роман – організатори, бо проводили семінари.
Вони публічно, офіційно закликали людей вступати, проводили відповідні наради, проводили відповідні презентації. І фактично тому ми поки що зупинилися на цих трьох, але повторюється, що робота стосовно інших людей однозначно ще триває.
Невже всі двісті шістдесят тисяч вкладників підуть під суд? Адже кожен, як в мережевому маркетингу, приводив знайомих. Чи ступінь провини визначається кількістю залучених?
В справах про шахрайство потерпілий має обов'язково передати грошові кошти добровільно тій особі, яка є винною в даному кримінальному провадженні.
Слідство триває вже майже півтора року. Півтисячі ошуканих вкладників подали заяви до поліції. Заяви готують і підозрювані Роман і Богдан. Проте ошукані вкладники ніяк не розуміють, чому правоохоронці досі не призупинили діяльність фінансової піраміди.
вісімнадцятого січня відкрили кримінальну справу, і вони знали, що компанія якось діє незаконно. То чому вони не попередили, не написали якусь статтю, що це є якась фікція, там, фінансова піраміда? Тобто, грубо говорячи, з вісімнадцятого січня по травень, це є п'ять місяців, люди вкладали гроші. Моя думка, що, грубо говорячи, керівництво компанії «Хелікс» співпрацює з правоохоронним органом.
А найдивніше те, що компанія «Хелікс Україна» не арештована, а сайт і досі працює. В єдиному реєстрі підприємств ми не знайшли інформацію про те, що під арештом знаходиться саме підприємство ТОВ «Хелікс».
Питання про накладення арешту на ТОВ «Хелікс» не вирішувалося поки що.
Ви розумієте, що сьогодні фінансова піраміда працює?
Піраміда фінансово не працює, тому що арешти на фактично на їхні рахунки, арешти накладені.
Отже, лохотрони можуть вільно існувати навіть під час слідства, тому кращий спосіб запобігти обману – самостійно розгледіти ознаки піраміди.
Перша і головна ознака того, що ви маєте справу з фінансовою пірамідою, тобто з фінансовою аферою, це набагато вищі відсотки, які вам обіцяє ця структура порівняно з банківськими депозитами в банківській системі країни. Якщо відсотки значно більші, точно не сумнівайтесь, це фінансова піраміда, яка працює за принципом математичної формули.
Команда «Стоп корупції» попереджає, участь у фінансовій піраміді небезпечна не тільки для вашого гаманця, а й для вашої свободи, адже під суд може піти кожен, хто поділився досвідом інвестування. Та чи буде покараний автор афери, чи знову слідство арештовуватиме майно родичів менеджерів замість палаців власника піраміди?
Здається, атомна енергетика України – така галузь, в якій досі не було гучних спекуляцій. До того ж, сумним символом нашої країни є Чорнобиль. І тема ця навіть для корупціонерів досі була нібито святою. Але із конфліктом на Донбасі та нестачею антрациту для теплових електростанцій тему українського мирного атому підняли навіть за океаном.
У матеріалі американського видання «Вашингтон Тайм», де мова про те, що корупція, недбалість та радянські звички можуть призвести до другого Чорнобиля. Особливо через те, що у головного державного оператора атомної електроенергії компанії «Енергоатом» сім няньок, в яких, напевно, дитина без ока.
Унітарне підприємство, яким на сьогодні є НАЕК «Енергоатом», воно настільки залежить від зовнішніх факторів і від внутрішніх факторів, коли управляють всі, починаючи від міністерства для збалансування там, знаєте, економічних показників всіх підприємств, які входять в сферу їхньої контролю. Потім Національна комісія регулювання. Для них ми не інтересні, тому що ми не можемо відкати робити,
Здавалося б, мова йде про звичайну бюрократію, хворобу ще з радянських часів, яку можна вилікувати, але справи значно гірші. Зараз в Україні єдиного регулятора, що керує всіма нашими потенційними маленькими Чорнобилями, штучно банкрутять. Власне, компанія-посередник, що збирає кошти за електроенергію з населення та підприємств, наразі заборгувала «Енергоатому» понад дванадцять мільярдів гривень.
доведення до банкрутства. Так? Це один із способів. Тому що ми вимушені брати кредити, і коли кредитний портфель значно перевищує заборгованість перед нами, що настає? Настає, дійсно, ми не можемо обслуговувати міжнародні кредити, не можемо платити відсотки по кредитах, а раз не можемо платити, то ми в стані банкрутства.
Головна проблема вітчизняних АЕС в тому, що закладені вони ще за радянських часів і потребують вкрай недешевого догляду та вчасного подовження ресурсу. Але навіть ті програми, які були затверджені та мали схеми державного чи інвестиційного фінансування, одним підписом голови уряду скорочуються втричі, а терміни їх виконання віддаляються щороку.
І ми вимушені були брати кредити для того, щоб за рахунок кредитів виконувати ті роботи, тому що в іншому випадку ми могли б бути зупинені по технічних причинах.
Енергетики кажуть, уся біда через те, що колись ще на початку двохтисячних було створено замкнений цикл, приватизовані обленерго, вугільні шахти та, як наслідок, особливі преференції для ТЕС.
Атомная энергетика фактически сейчас находится в положении гадкого утенка, поскольку отсутствует единая государственная позиция по развитию атомной энергетики.
Наші експерти, які працювали в різні роки, кажуть, велике вугільне лоббі та неабияка цікавість до теплових електростанцій спричинили певний ігнор у сфері мирного атому. Але як тільки Україна втратила контроль над антрацитом з Донбасу, навколо атомщиків здійснився справжній галас. Мовляв, не витримає система атомних електростанцій тої напруги, з якою могла впоратися будь-яка ТЕС. Але це спекуляція.
Посмотрите на конечных бенефициаров, там Центрэнерго, Донбассэнерго, и сразу все станет понятно. Потому что система выстроена таким образом, что э, окончательную, основную прибыль получает не производитель, и уж тем более не потребитель, а именно посредник. Кстати говоря, это яркий пример вообще экономики Украины. Именно экономика посредничества.
За гармидером навколо досі нікому не цікавої теми ніхто загалом і не побачив інформації про дивні речі, які відбуваються навколо уранових родовищ в Україні. Дозвіл на їхню розробку отримала фірма без будь-якої біографії, яку ЗМІ пов'язують із командою голови Ем Ве Ес.
Компанія «Атомні енергосистеми України» через місяць після реєстрації подає запит до державних служб на розробку найнебезпечніших надр – уранової руди. Жодної підстави для надання такого дозволу немає, однак через крихітну лазівку в законодавстві та через суди фірма отримує дозвіл розробляти уранову руду без жодного експертного документу, без жодних гарантій безпеки.
Звичайно, ані міністр внутрішніх справ, ані будь-хто на його місці не збирається власними руками видобувати будь-що з надр. Однак це чудова інвестиція – створити та мати компанію з дозволами на видобуток надр, яку потім можна вигідно продати. Прикро, що про атомну енергетику почали говорити зараз саме як про галузь, в якій ще ніколи не крали. І чи не показово те, що раніше затримували за хабарі, а зараз за зв'язки з урановими родовищами. Наприклад, колишній нардеп Микола Мартиненко вже арештований саме за таку свою діяльність. Тож тема надзвичайно цікава зараз всім тим, хто побачив можливість, так би мовити, перезавантажити злочинні схеми отримання прибутків. Але атом мирний лише тоді, коли ним займаються спеціалісти, а не тимчасові хабарники.
Три роки тому український народ подолав режим Януковича. Тоді важко було уявити, що оточення сім'ї знову почне обкрадати нас. Але саме це і відбувається, принаймні на прикладі однієї з найбільших державних корпорацій України. Це мітинг у будівлі Державної продовольчо-зернової корпорації України. Активістів обурила діяльність керівника установи, але слухати їх не захотіли.
Дай сюда, ты шо? Ты шо?
Людина, яка агресивно зриває плакати, представилась другом очільника цього держпідприємства.
Что случилось? Я его друг. Григорович.
До цієї історії ми ще повернемося, але спочатку розкажемо, як все почалось. Олександр Іванович Григорович – виконувач обов'язків керівника Державної продовольчо-зернової корпорації України. Це єдиний державний зернотрейдер, тобто компанія, що торгує зерном. Проте замість надприбутків на цьому держпідприємстві надзбитки.
Дана корпорація має борги у розмірі сім цілих шість десятих мільярдів гривень, що в свою чергу є недопустимим і при таких ресурсних можливостях, і при такому кількісному забезпеченні.
Гроші, виділені для держкорпорації на обладнання, вивели через офшори ще у дві тисячі тринадцятому році. Олександра Івановича призначили лише торік у жовтні. З того часу збитки корпорації скоротились. Але питання щодо фінансової звітності установи є навіть у новопризначених замів Григоровича.
За той місяць, який я тут, ну, в мене є певні запитання до того, що було зроблено. Зниження рентабельності діяльності.
А за рахунок чого зниження?
Там. Ну, от я ж зараз якраз і аналізую ці показники, тому сказати поки ще немає фінальної звітності, вона не подана. За рахунок чого це сталося, ну я поки не можу.
Кабмін призначив Григоровича саме за поданням міністра агрополітики Тараса Кутового. У нас запитання до міністрів, чи дивляться вони декларації своїх обранців? У дві тисячі десятому році Олександр Іванович був радником корумпованого міністра агрополітики Миколи Присяжнюка, а його декларація за минулий рік викликала ще більше запитань. На ім'я Григоровича та його родини задекларовано два заміські будинки площею у майже шістсот квадратних метрів, дві квартири в Києві, п'ять земельних ділянок, Порш Каєн, коштовні ювелірні вироби із діамантами, колекція холодної зброї кількості п'ятдесят шість одиниць, колекція антикварних книжок в розмірі вісімсот одиниць, дев'ять приватних підприємств, де Григоровичі власники, акції на півмільйона гривень, два з половиною мільйони гривень готівкою, а також двісті шістдесят п'ять тисяч доларів і сто тридцять тисяч євро. У мене відчуття, що я зараз дивлюсь декларацію арабського шейха. А тепер найголовніше. Син Григоровича Володимир працює на Миронівському хлібоприймальному підприємстві, яке належить мільярдеру Юрію Косюку. А це є прямим конфліктом інтересів. А тепер про нові події навколо діамантового аграрія. одинадцятого квітня цього року у Києві співробітники Нацполіції та ге пе у виявили підпільний покерний клуб. Власником приміщення виявився Олександр Григорович. Правоохоронці підозрюють, що клуб фінансувався коштом держбюджету. Наразі перевіряється причетність одного із чиновників до організації нелегального бізнесу. Якщо інформація підтвердиться, посадова особа відповідатиме не лише за розкрадання і привласнення коштів держпідприємства, але й за зайняття ігорним бізнесом. Григорович одразу відхрестився від клубу, мовляв, здавав приміщення під оренду кав'ярні. Що там відбувалось, не знав. Ми вирішили це перевірити і навідались до будівлі, де знайшли клуб.
Тоже работала поваром. Поэтому как бы я знаю охрану, знаю, которая там сидит в будке. Ну, немножко людей знаю, понимаете. Немножко знаю, немножко ходили, я разносила обеды. Я его один раз всего видела. Человек приехал, вышел, зашел в офис и вышел.
Отже, за адресою клубу в о директора держкорпорації таки був. Ми хотіли почути пояснення самого Олександра Григоровича, але це виявилось непросто. Журналістів він уникає.
А ви розумієте, що ваша діяльність вашого підприємства має суспільний інтерес і а, дуже...
Безумовно. Поэтому мы готовы с вами. Составьте перечень вопросов, мы проведем пресс-конференцию и будем говорить на кадровую комиссию, потому что кадровая комиссия, еще раз повторяю, рассматривает персональные данные наших директоров, которые являются конфиденциальной информацией.
Так а чому ви тоді нас не пускаєте на комісію?
А активістів проганяє.
Дай сюда, ты шо? Ты шо? Не...
Активність Стопкору таки далася взнаки. Скандал із покерним клубом зам'яти не вдалося. Григорович подав у відставку. Втім, питання до Міністерства агрополітики залишились. Зокрема, чому людину з такою біографією взагалі призначали? Тож чекайте на продовження.